Опозиція продовжила похід по державі. В Івано-Франківську акція «Вставай, Україно!» зібрала понад десять тисяч людей. Мета незмінна – мобілізувати українців на боротьбу з окупаційним режимом.
Зразу після того, як опозиційні сили оголосили про проведення акції «Вставай, Україно!», влада, як, можливо, ви звернули увагу, моментально почала ставити нам палки в колеса. Намагалися забороняти проведення акцій, почали через своїх придворних журналістів, політологів, соціологів, через різні контрольовані ними політичні ток-шоу, через деякі контрольовані владою засоби масової інформації очорнювати і обріхувати опозицію. Мовляв, говорити про те, що такі акції протесту вони нікому не потрібні, вони ні до чого не призведуть. Але вже перші дні акцій «Вставай, Україно!», які проходили у Вінниці, в Ужгороді і у Львові, та зрештою те, що сьогодні ми відчуваємо на вулицях славного Івано-Франківська, підтверджують, що опозиція правильно зробила, що зробила клич до усіх українців. Опозиція звернулася до усіх мешканців нашої держави розпочати національну мобілізацію проти цієї бандитської влади.
Піша хода по Івано-Франківську стала масовою, незважаючи на робочий день. Народне повстання – саме так сприймають люди весняні акції опозиції – «Свободи», «Батьківщини» та «Удару».
Ми єдині, ми єдині в нашому прагненні принести зміни в нашу країну. І те, що сьогодні відбувається у Франківську, це свідченням того, що ми йдемо правильним шляхом. І ми дякуємо кожному, хто приходить на ці акції, тому що так будується країна, так будуються зміни, так формується нова політична еліта, так формується нова якість української держави.
Івано-Франківськ – перше з чотирьох міст, де перед людьми виступили всі три лідери опозиції. Віталій Кличко після закордонного відрядження повернувся в бій.
Ми різні політичні сили, у нас різні програми, у нас різна ідеологія, але нас об'єднує одна річ – ми українці. Ми всі бачимо наше майбутнє, майбутнє нашої країни в європейській спільноті. Ми всі хочемо жити в демократичній країні. І тому на сьогоднішній день всі три лідери опозиційних сил зібрались тут з багатьма українцями. Ми висловлюємо свою позицію. Ми не задоволені со станом речей в країні. І ми будемо боротись. Звертаємось до кожного. Також не бути байдужим.
Опозиція прийшла до людей не лише критикувати владу, але й звітувати. За три місяці роботи в парламенті прикрутили хвости потенційним тушкам, захистили маєстат української мови. Вперше в історії українського парламенту дотримано вимог персонального голосування.
Влада, в свою чергу, розказувала, що типу от вони вже такий рай хочуть нам в Україні зробити, а от опозиція негідники нібито не дають їм працювати, блокують парламент. Вчора були винні попередники, а тепер винні ми. Товариство, Але скажіть мені, будь ласка, чи вірно ми робимо, що ми займаємо саме таку лінію в парламенті? Ми їх тиснемо і заставляємо жити за законами і за Конституцією. Вірно робить опозиція?
Вимоги до влади і опозиції, і людей ідентичні: відставка уряду та президента Януковича, скасування пенсійної та медичної реформи, прийняття нового податкового кодексу. Ці вимоги увійшли до економічного меморандуму опозиції.
А насправді фашисти вони. Тому що вони людей довели до того відчаю. Тому що вони людей повиганяли з України, і сьогодні маса наших українців на заробітках. Тому що вони провели оту пенсійну реформу, що наші старші люди залишилися зараз без куска хліба. Люди не можуть заплатити комунальні послуги. Вони зруйнували освіту, зруйнували охорону здоров'я. І вони нас називають фашистами. Вони бігають до Москви, вибачте, задницю підтирають тим московським карликам Путіну і Медведєву. І хочуть їм догодити. Це вони роблять. То то хто з нас злочинець? Хто фашист? І тому, товариство, ми не збираємося чекати.
Мобілізація небайдужих триватиме півтора місяці до вісімнадцятого травня. Тоді люди зберуться у Києві. Натхнені закликами лідерів, українці налаштовані на боротьбу.
Все залежить від самоорганізації людей. Основне, щоб люди в нас навчилися виходити на мітинг, що ми є сила, що ми можемо, якщо треба.
Треба боротися за неньку Україну. І треба збирати більше людей, такі мітинги, щоб проходили в кожному районному центрі, в обласному центрі, в кожному великому місті, щоб піднімати народ на ту боротьбу з тими бандитами Януковичем.
Вила і на Київ. Треба виступати, треба згуртовувати людей, піднімати і виступати. Мовчати нема, що ми вже задовго мовчали.
А в Хмельницькому того ж дня ще одна масова акція. Яка влада, такі й дороги. На кінець березня автошляхів у обласному центрі та цілому краї практично нема, констатує «Свобода». Вимагає від влади звіту за бездоріжжя та антисоціальну політику. Мітинг громади під стінами обласної державної адміністрації очолили народні депутати-свободівці Ігор Сабій та Олександр Мирний.
Я з Шепетівки прийшов висловити протест, тому що банда розкрадає шістдесят відсотків чорного бюджету, краде від народу, дороги всі в жахливому стані, і мені не байдужа доля України.
Місцева влада у паніці зігнала держслужбовців, аби зірвати мирний протест. Унікальне видовище. У робочий час районні чиновники-регіонали блокують вхід до адміністративної будівлі, провокуючи бійку.
Регіонали у слабкій спортивній формі. Їх доволі швидко розігнали свободівці, діляться хмельничани.
І ми побачили, хто цю владу захищає. Сьогодні прийшли наш замісник, замісник районної адміністрації, прийшли керівники державних установ. Як бачите, вони були там за, за міліцію, вони захищають цю владу.
Ми збирали громаду для того, аби протестувати проти бездоріжжя, проти закриття шкіл, проти закриття лікарень. Ми з подивом зустріли, скажімо, колег в кавичках, а якщо точніше, то державних службовців. Волочиський міський голова, керівник апарату Волочиської Р Д А, заступники голів Ярмолинецької, Дунаєвецької Р Д А, тобто чиновники, державні службовці в робочий час вийшли відстоювати політику партії регіонів.
Ще один скандал влада зчинила на сесії Хмельницької обласної ради. Безапеляційно відкинула вимогу народних депутатів заслухати звіт керівника облавтодору та самого голови обласної адміністрації Василя Ядухи.
Сьогодні Хмельницька обласна влада черговий раз показала своє справжнє відношення до людей. Вона черговий раз показала, що це не є влада, це є ліквідаційна комісія, яка займається над тим, як ліквідувати українську державу, як зробити так, щоб на Україні було поменше українців, і як на тому всьому найбільше нажитися.
В Хмельницькому є ділянка дороги, щодо якої і міський голова, і всі чиновники всіляко вихвалялися, демонструючи її як найкращу, стверджуючи, що ця дорога буде стояти мало не п'ятдесят років. Однак навіть по Д Б Нах, навіть по нормах ще не минуло три роки, а ця дорога вже почала сипатись. І це при тому, що там десь близько кілометра дороги, а витрати склали понад чотири мільйони гривень.
Поруч із цим намісники Януковича слухняно втілюють програму закриття шкіл та лікарень на території краю. Кажуть, це оптимізація, обурений депутат Сабій.
До першого квітня має бути закрито десяток районних лікарень по області. Має закрито в цьому році бути шістдесят чотири школи знову. Фактично вони просто-напросто е, людей лишають без копійки, говорять, що це економія, насправді вони ці гроші вивільняють до того, щоб просто-напросто собі вкрасти.
Громада оголосила вимоги звільнити чиновників, відповідальних за бездоріжжя, накласти мораторій на закриття шкіл, ФАПів, лікарень та інших об'єктів соціальної сфери. Звіту вимагатимуть незабаром. Всеукраїнська акція «Вставай, Україно!» відбудеться у Хмельницькому на початку квітня.